Вітаю! На сьогоднішньому занятті підбиваємо підсумки навчання української мови в першому семестрі. Пропоную розпочати наше заняття із практичних завдань, з тестових завдань, які будуть не тільки орієнтовані на ті теми, що ми розглядали протягом першого семестру, а саме дієслово і особлива форма дієслова дієприкметник, а будуть стосуватися якихось орфографічних моментів, пунктуаційних, лексичних, граматичних і так далі. Тому що все це нам обов'язково знадобиться і на майбутнє у вивченні української мови. Отже, перший тест. Багатьом здається, що правопис м'якого знака – це легка тема. Але навпаки, це тема складна, тому що дуже багато правил, за якими пишеться м'який знак, за якими не пишеться м'який знак. Є правила вживання м'якого знака в українських словах, словах іншомовного походження, є винятки, є нюанси, і все це ускладнює засвоєння цієї орфограми. Перше завдання. М'який знак на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Варіанти перед вами. Можна зупиняти відео, виконувати в тому темпі завдання, в якому вам зручно, повертатися і перевіряти. Перед тим, як будемо говорити про правильну відповідь, хотілося б нагадати про те, що в українській мові знак м'якшення і апостроф поділили між собою букви, після яких вони вживаються. І для того, щоб запам'ятати, після яких літер вживається знак м'якшення в українській мові, слід запам'ятовувати ці букви за мнемонічними формулами. Тобто це якісь речення, які допомагають нам запам'ятати певні правила. Наприклад, є фраза «де сонце золоте». Якщо ми з вами із цієї фрази приберемо букви, які позначають голосні звуки, то залишаться ті букви, після яких в українській мові в кінці слова і всередині слова перед наступним твердим приголосним пишеться м'який знак. Ну, тепер можемо перевіряти. Правильна відповідь містилася у варіанті Г. Сільський. У суфіксах ськи, цьки, зьки обов'язковий м'який знак. Посидьмо. А оце слово стосується і тих тем, які ми розглядали протягом першого семестру, а саме це форми наказового способу. Все залежить від букви. Буква Д входить в перелік тих літер, після яких пишеться м'який знак. Посидь, посидьте, посидьмо. Якщо при утворенні форми наказового способу у нас в кінці слова або перед закінченням в кінці основи слова є така буква, після якої пишеться м'який знак, то звичайно, що м'який знак буде писатися в усіх формах наказового способу, як ми з вами тільки що почули на прикладі цього слова. Ну, а після букв, які позначають шиплячі звуки, або після букви «Р», яка з м'яким знаком не дружить, у таких формах ми не повинні писати м'який знак. І про це нагадувалося на сторінках підручника, тоді, коли ми розглядали саме цю тему – утворення форм наказового способу дієслова. Ну, наприклад, ріж, ріжмо, ріжте. Ж – шиплячий звук, буква, яка придає цей звук, після неї м'який знак не пишеться. І вір, вірмо, вірте. Буква «Р» з м'яким знаком не дружить, тому після неї м'якого знака немає. Інколи труднощі у засвоєнні цього правила становлять саме такі іменники, особливо їхні форми давального відмінка або місцевого відмінка. Тут бачимо таку ж форму, тільки іншого іменника. Боятися не треба. Для того, щоб перевірити, чи буде писатися в такій формі знак м'якшення, слід поставити її у формі називного відмінка – валька. М'який знак є, значить він не зникне ні в давальному, ні в місцевому відмінку. А Оксанка м'якого знака немає, тому, щоб нам тут не чулося, а ми з вами розуміємо, чому чується м'який знак, тому що це під дією ці. Н теж пом'якшується, Оксанні ці. Для того і вивчалося колись в 5 класі <clears throat> фонетична транскрипція, співвідношення букв і звуків. Сільський посидьмо вальці пишеться з м'яким знаком. Ну, варіант А вже можна після Оксанці не перевіряти через те, що вже неправильно, вже м'який знак тут не буде. Варіант Б через слово 500. Знаємо, що на відміну від російської мови, у числівнику, який означає сотні, 500, 600, 700, 800, 900, після першого кореня, тобто після першої частини, м'який знак не пишеться. І слово «серйозний», сьогодні вже говорили про букву, яка не дуже дружить з м'яким знаком, це буква «Р». Після неї м'який знак не пишеться ні в наших словах українських, ні в словах іншомовного походження. З російської мови до нас прийшли декілька прізвищ, ми повинні передавати саме їхню особливість, і тому в прізвищах Зорькін і Горький пишеться м'який знак, тому що це російські прізвища. Друге завдання. Ну, такий тест. Нам треба заповнити словами, тобто правильними варіантами, всі три пропуски у цьому реченні. У чому складність такого тесту? Через те, що тут декілька тем перемішуються. Ось, наприклад, тут ми з вами повинні згадати, як сполучаються іменники із числівниками. Тут на слово вживання, тут на слово вживання, тобто на правильність вживання саме українських словосполучень.
Варіанти ви бачите на дошці. Нам треба вибрати той, який є правильним. Я думаю, що не становило для вас труднощів виконання цього тесту. Два спортсмени. Чому спортсмени, а не спортсмена? В шостому класі ми достатньо приділили уваги саме сполученню іменників із числівниками. Числівники 2, 3, 4, а також ті числівники, які закінчуються на 2, 3, 4, наприклад, 42, 64, 103 і так далі. Вони будуть сполучатися з іменниками чоловічого роду у формі називного відмінка множини. Не родового відмінка спортсмена однини, а множина називний відмінок. Хто що спортсмени, 3 столи, 4 місяці і так далі. Два спортсмени з нашого клубу. Зрозуміло, звідки виникає ця помилка. Людина перекладає з російської мови українською, приймати участь, приймати участь. І дуже часто можна почути такий неправильний варіант і на побутовому рівні, коли люди спілкуються, от, і навіть у деяких блогерів таке трапляється, і із екрану телевізора точно так же можна почути. Я приймав участь або я приймаю участь. Це неправильно, це калькування. Калькування – це є порушення лексичної норми. У нас в українців є уже усталений вираз брати участь або взяти участь. Інших варіантів не буває. Отже, два спортсмени з нашого клубу взяли участь у змаганнях і посіли призові місця. Знову той самий маршрут помилки з російської мови. <clears throat> Занімати місто, зайняти місце. Людина переклала українською мовою. Знову калькуємо. Калькування – це лексичний недолік. Тому ми повинні вибрати той варіант, який є єдино правильним для української мови. Отже, варіант В нас повністю задовольняє, і ми вибрали його як правильний. Третій тест пов'язаний із граматикою і з нашою темою. З темою, знову ж таки, дієслово і утворення наказового способу. Чому так багато на наказовий спосіб? Пам'ятаємо, що це один із таких складних моментів теми, і взагалі форма наказового способу така особлива. Тому дуже часто трапляються помилки саме на вживання форм дієслова. Потребує редагування, тобто щось неправильно в цьому реченні. Речення. Варіанти. А. Помандруємо Україною разом. Б. Давайте згадаємо історію кожного регіону. В. А ви підіть у поле, ляжте в зелені трави і слухайте голос тиші. Або Г. Нехай увесь світ знає про магію нашого краю.
Неправильний варіант, тобто варіант, який потребує редагування, містився у Б. Запам'ятайте, що такого поєднання не може бути тоді, коли ви вживаєте форму наказового способу. Справа в тому, що форма наказового способу – це одне дієслово. Тобто ми утворюємо їх у першій особі множини, другій особі однини множини зміною закінчення. Інших способів нам не потрібно. Тобто ніяких помічників, ну як, наприклад, слово «давайте» в цьому варіанті, нам не потрібно. Єдиним помічником це може бути частка «хай» або частка «нехай» для форм третьої особи однини або множини, тому що це аналітичні форми. Все інше тільки з допомогою зміни закінчення. Помандруймо, помандруй, помандруйте, змінили закінчення, утворили три різні форми. Далі згадаймо, згадай, згадайте. Це був би варіант правильний саме в цьому реченні. Підіть, ляжте, слухайте. Нічого нам не потрібно, ніяких інших додаткових дієслів. І нехай знає, ось якраз частка нехай, утворила форму наказового способу від слова знати. Хай або нехай знає. Лексичної помилки немає в реченні. Варіант А. Кожен з нас має досягнути своєї мрії. Б. На протязі всього життя люди вірять у диво. В. Треба докласти максимум зусиль, якщо бажання того коштує. Або Г. Наполегливість стане в пригоді всім, хто хоче досягти успіху. Я думаю, що ви з легкістю вибрали правильний варіант, тобто той, в якому немає лексичних недоліків, це варіант Г. Стане в пригоді, тобто пригодиться, знадобиться, ось, досягти успіху. Все нормально, все на своїх місцях. Давайте розбиратися з тим, що у нас тут неправильно. Досягнути мети можна, досягнути успіху можна, а мрію можна втілювати. Ну, тут уже неправильний варіант. Далі, Б. На протязі. Можна стояти на протязі і потім хворіти через протяг. От. А якщо ми говоримо про продовження у часі, про те, що щось триває, то ми використовуємо слово протягом. Протягом усього життя люди вірять у диво. І тут у нас слово коштує, якщо бажання того варте. Не коштує, а варте. Оце будуть правильні варіанти.
Змінюємо завдання. Тепер у нас є текст, речення і варіанти, які нам треба вибрати, правильні варіанти із дужок. Це перший момент, пов'язаний з орфографією. І другий момент, нам треба розставити пропущені розділові знаки. Таким чином, ми з вами зможемо повернутися трошки назад, як на машині часу, у п'ятий клас, тоді, коли вивчалися якраз відомості з синтаксису і пунктуації, і це буде не зайвим повторити розділові знаки <clears throat> в реченнях. Можна зупиняти, виконувати, повертатися, перевіряти себе і так далі. Перше слово – дієслово, тобто це наш герой першого семестру. От, і колись ми з вами вивчали тему, яка пов'язана з орфографією, це букви Е, Є, И, Й в особових закінченнях дієслів. Для того, щоб визначити, яку букву писати, треба поставити в третю особу множини і довідатися, яка дієвідміна у цього дієслова. Від цього залежить і та буква, яку ми виберемо. Будуть. Перша дієвідміна. Сміливо пишемо, що у нас буква Е. Будемо. Далі, наступне слово. В п'ятому класі вивчалася ця орфограма, це спрощення в групах приголосних. Знаємо, що слово «щастя» має букву Т, а от слово «щасливий» такої букви немає. Тому що спростилося все, ми не вимовляємо звук, який позначається буквою, і не пишемо її. Далі, наступний поставимо кому, тому що перед словом «що», чи то воно займенник, чи то воно сполучник, завжди ставиться кома, тому що це сигнальне слово про те, що перед нами складне речення, а між частинами складного речення слід ставити кому. Нагодували, напоїли нас не тільки хлібом і медом. Перед сполучником «а», неважливо, що він поєднує, або однорідні члени речення, або частини складного речення, завжди ставимо кому. А й чистими думками і незлобивими можна замінити синонімом без не, добрими, наприклад, тому пишемо разом. Почуттями іменник середнього роду на я між голосними відбувається подовження приголосного, яке на письмі передається двома літерами. Почуттями – це узагальнювальне слово. Далі, як ми з вами бачимо, йдуть однорідні члени речення. Після узагальнювального слова перед однорідними членами речення слід поставити такий знак, як двокрапка. Далі, співчуттям, схоже з нашим словом, яке ми з вами вже розібрали, це почуттями. Дві букви Т точно так же у нас. Далі, до людського лиха. М'який знак, сьогодні ми вже повторювали, це залишається. У суфіксах ськи, цьки, зьки обов'язково м'який знак. <clears throat> До людського лиха і Кома при однорідних членах речення, які пов'язані між собою безсполучниковим зв'язком, гнівом до ворогів. Будемо щасливі і вдячні рідній землі, що нагодувала і напоїла нас не тільки хлібом і медом, а й чистими думками, незлобивими почуттями. А саме, ну, тобто ми розшифровуємо слово почуттями, співчуттям до людського лиха, гнівом до ворогів. І одразу до цього тексту є ще завдання практичне. У нас є слова «нагодувала» і «напоїла». Давайте усно утворимо від них дієприкметники. Ми з вами знаємо, що від дієслів утворюється від кожного дієслова свій дієприкметник, якщо його можна утворити. <clears throat> Слово «нагодувала» – це дієслово доконаного виду і перехідне, тому від нього утворюється тільки пасивний дієприкметник. Напоїла точно так же. Нагодувати – нагодований, напоїти – напоєний. Не забуваємо, що в пасивних дієприкметниках на «ний» пишеться тільки одна буква «Н». Не плутаємо. Наступне завдання. Ми напередодні великого свята, свята Різдва Христового, тому з цим святом пов'язано дуже багато традицій, звичаїв у нашого народу. І в українській літературі 6 класу є тема календарно-обрядові пісні. Минулого року ми з вами вивчали про колядки, якраз це ті пісні, які виконуються до Різдва Христового. Ми з вами знаємо, що ходять вертепи, вітають людей, заходять до кожної хати, бажають господині, господарю, цьому дому всього самого найкращого, усього доброго, міцного здоров'я, щастя в цій родині, добробуту, благополуччя, ну, тобто всього-всього, про що мріє будь-яка людина і що становить основу її життя. У зв'язку з цим текст із пунктограмою, яку ми з вами вивчали протягом останньої теми дієприкметник. От дієприкметниковий зворот, кома при дієприкметниковому звороті і не тільки. В цьому тексті нам треба переписати, розставити розділові знаки і таким чином попрацювати от якраз у царині пунктуації. Перше речення. У хаті, прикрашеній до величного свята, кипить робота. Пригадуємо, що дієприкметникові звороти відокремлюються комами після означуваного слова іменника або після означуваного слова особового займенника. Тут у нас особових займенників немає в першому реченні, але є слово хата. У хаті якій? Прикрашені до величного свята. Прикрашені до величного свята дієприкметниковий зворот, ось дієприкметник прикрашені і залежні від нього слова. Знаходиться після означуваного слова всередині речення, з обох боків відокремлюється комою. І орфограма, про яку ми з вами сьогодні вже згадували, у пасивних дієприкметниках на «ний» пишеться тільки одна буква «Н». Господиня готує різдвяні страви, квапиться.
Сьогодні вже звучала ця пунктограма, це розділові знаки між однорідними членами, які пов'язані безсполучниковим зв'язком. От на місці цієї інтонації виникає розділовий знак. Не забути про худобу. Ну, тут розділових знаків немає, йдемо далі. Господар відсунув примерзлі двері й увійшов у стайню. Дуже часто люди ставлять кому якраз отут перед сполучником «й». Цього робити не варто через те, що у нас відсунув і увійшов – це однорідні присудки, які поєднані тільки одним, неповторюваним сполучником. Якщо б і відсунув, і увійшов, тоді ми з вами ставили кому перед другим сполучником, а тут у нас такого немає, тому тут розділових знаків не буде. Наступне речення. Після цього в чисто вимите дерев'яне корито він сипле з миски вечерю. О, а отут вже цікавіше. Якщо в першому реченні у нас дієприкметниковий зворот стояв після означуваного слова, то тут дієприкметниковий зворот знаходиться перед означуваним словом корито. Після цього в корито, чисто вимите, ну, наприклад, він сипле з миски вечерю. Якщо було ось так, тоді ми повинні були відокремити. А так ні. Дієприкметник вимите і чисто, тобто як, яким чином вимите, чисто. Це залежно від нього слово. Знаходиться перед означуваним словом, комами не відокремлюється. Кожен відчуває, що за замкненими дверима має відбутися щось таємниче. Сьогодні вже говорили, таке ж місце у нас було в іншому тексті перед сполучником. Ну, тут сполучник, може бути займенник, ми з вами в 6 класі вчилися розрізняти ці слова. Обов'язково ставиться кома, тому що це сигнальне слово. Сигналізує про те, що перед нами частини складного речення. Наступне речення – свято на порозі. Тут розділових знаків, як ви розумієте, немає. І останнє речення – уся родина зібралася за столом, щоб посмакувати кутею. Ще одне сигнальне слово, про яке ми з вами пам'ятаємо з 5 класу, це слово «щоб». Перед ним, як і перед словом «що», завжди ставиться кома, тому що це сигнал про частини складного речення. Давайте знайдемо дієприкметники, ну, крім тих, які ми з вами сьогодні вже згадували. Мається на увазі прикрашені у складі дієприкметникового звороту, виймете у складі дієприкметникового звороту. Давайте знайдемо ще наших героїв останньої теми, третьої теми в першому семестрі. Я думаю, що це буде нескладно зробити. Наприклад, примерзлі, активний дієприкметник минулого часу, ті, які примерзли. А давайте утворимо від нього дієприкметниковий зворот, ну, тобто додамо якісь слова для того, щоб утворився дієприкметниковий зворот.
Частково примерзлі, наприклад. Ось, тобто наполовину примерзлі. Тут можна по-різному скласти. <clears throat> Далі. Наступний дієприкметник, який сьогодні ще не називався, це замкненими. Замкнені двері. Точно так же, як у всіх дієприкметників на «ний» пишеться одна буква «Н». Не забуваємо про це, це дуже важливий момент. І ще у нас таке цікаве слово. Належить до теми дієприкметник, саме після дієприкметника і вивчається, це безособова дієслівна форма на но, то. Чому після дієприкметника, ми з вами знаємо, тому що утворюється від пасивних дієприкметників на ний, форма на но, і від дієприкметників на тий, якось в даному реченні дієслівна форма на то. І зверніть увагу, у цьому реченні у нас немає підмета, тому що якщо така форма використовується в реченні, то це речення буде односкладним, тобто з одним присудком. Пишеться з не окремо, як і дієслово з не, тому що без не вживається. <clears throat> Ну, от ще раз цей текст якраз нагадав нам про свято Різдва Христового, і у зв'язку з цим переходимо до наступного завдання. Воно творче. Складіть привітання до Різдва, у тексті використайте дієприкметники. Ну а куди ж без них, якщо це герої нашої третьої теми, якою і закінчується перший семестр. Спочатку треба віднайти дієприкметники для того, щоб потім можна було пов'язати їх у текст привітання. Тут ми бачимо на листівці зірку, і одразу, як тільки зірку побачили, виникає дієприкметник сяюча зірка. От уже одне словосполучення у нас є. Далі. Оновлений світ. І ще один дієприкметник є. Або осяяні зіркою. Ще один дієприкметник є. Ну, я думаю, що кожен із вас добере свої дієприкметники, свої якісь красиві побажання і створить привітання до Різдва. А мені залишається тільки побажати вам цікавих, наповнених позитивом свят, прийдешніх свят і, як говорять в народі, Христос ся рождає, славімо Його! Дякую за вашу увагу, бережіть себе, усього найкращого!